Забагато важкішою зброєю, і це для них буде важким випробовуванням витримати цей артилерійський обстріл.
Вот.
На позицію прибуває підрозділ артилерістів.
Дивись.
Встановлюється артилерійська гармата. Повстанці готуються до артилерійського обстрілу.
Пулемета. Представляю, як вона буде стріляти. Вообще всіх людей оглушить. Ні. Лучше стань тут. Тут так. Чого? Тут так лучше безпечно. Що ми в жипі? О, пуля.
Підрозділи НКВД приготувалися справа і зліва по фронту для того, щоб після завершення артилерійського обстрілу повстанських позицій знову піти у наступ.
Бачу, як гахнув там.
Я якраз собі позіхнути гарно.
Та постави мені ці ляхи обсрали. Палатку розвалив. Поняв? От для чого це воно було.
Артилерійським вогнем НКВД знищує не тільки ґрунтові фортифікаційні споруди, а й невелику хату лісника, яка стояла на галявині.
Адже будь-який будинок це може бути добрим опірним пунктом для кулеметника, який би заховався в цьому будинку і провадив би стрільбу свого кулемета по
Порох воняє.
Але воняє, правда?
наближаючому противнику.
Одного вбили! Де? Ондо, лежить. Він лежить, бо йому треба там лежати.
Ну, треба куди тут дитини стоять?
Командири артилерійського відділення вишукують
Там топиться.
цілі, подають координати, щоб кожен постріл був влучним і щоб він завдав найбільшої шкоди тим, хто обороняється.
От тоді це здригається це.
Вояки УПА притиснулись до землі.